Давайте, вы же сами не популисты, за это вас многие уважают.
Альоша наш не популіст, духовно чист, як білий лист. Бог імператор та пілот, він консервативності оплот, але не любить Україну, нашу омріяну, єдину. Така ця Україна клята, бо українців в ній багато. Вітаю вас, пані та панове, на каналі політолога Дмитра Клименко, і ми продовжуємо огляд розмови, інтерв'ю, пропагандистської мульки, коротше, між Собчачкою та паном Арестовичем на тему деяких цікавих моментів, тому що деякі цікаві моменти не піднімалися іншими оглядачами. А саме у цьому відео ми розберемо, як пан Арестович, ну, скажімо так, остаточно наговорив собі на державну зрадоньку. А це означає тільки одне. Пан Арестович, на жаль, не повернеться до нашої країни. І що ж ми будемо робити? Мабуть, тільки підписуватися на цей канал, якщо ви ще не підписані, а також ставити лайки ви будете робити, і що, можливо, коментарі писати, це також доволі важливо.
Вы, не, вы плохой, если вы скажете о том, что можно пожертвовать частью территории, либо де-факто смириться с потерей части территории, без того, чтобы бесконечно бежать к границам девяносто первого года, которая, между прочим, результат СВО, проведенный в тысяча девятьсот тридцать девятом году. Точно такой же СВО. То есть Украина пользуется теми границами, которые Сталин, проводя свое СВО на Западной Украине, нам обеспечил. Ну и большое СВО тысяча девятьсот сорок первого — сорок пятого годов, по результатам которого Украина добавила еще немного, немного территорий. Поэтому это очень примитивный узкий лубок.
Посягання на територіальну цілісність України. Державна зрада. Але все ж таки тут потрібно підкреслити, що пан Арестович робить підворот з подвивертом, тому що він зауважує, що це ж не він розповідає щось таке доволі погане. Це він каже, що в Україні ти будеш поганим, якщо будеш таке розповідати. Тобто тут нібито зачепитися, дочепитися, достукатися, придратися до нього неможливо. Водночас він використовує розповіді про Сталіна, який захопив для України території, розумієте? Ну це вже класична російська пропаганда, просто Арестович стає російським пропагандистом. Чи це не передбачувано було? Ну, знову ж таки, ні. Але все ж таки, ну яке ж просто моральне падіння людини, яка ще півтора роки тому працювала на українську державу. Просто неможливо уявити собі таке, але ось ця, скажімо так, озлобленість Льошеньки на офіс президента, який вигнав його пінком під зад з офісу, а також просто озлобленість Льошеньки за те, що українці, бачите, не підтримали його через те, що його вигнали, а вони не встали за нього, не почали кричати «Зеленський, що ти делаєш?» Ні, вони просто посміхалися, насміхалися з нього і всіляко реготали.
Вочевидь, через те, що Арестович є певним мемом усередині нашої спільноти, так? Але все ж таки Арестович дуже-дуже сильно обідився на українців, які не зрозуміли його величі, і тепер розповідає абсолютний бред, як то кажуть, сталінського штибу про те, що Україна, значить, збиралася саме, саме через дію Сталіна, а не через те, що саме ці території були заселені українцями. Саме тому Сталін про це, як би то кажуть, домовлявся з своїми тоді союзниками. Дуже важливо зауважити після всього цього бреду про те, що Україна сформувалася тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у своїх загально міжнародно визнаних кордонах, які визнавала і Російська Федерація, і увесь світ. А ті кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року були сформовані Гельсінськими угодами, якщо не помиляюсь, сімдесят третього року про неподільність і непорушність кордонів на території Європи, про те, щоб запобігти війні у Європі, що підписував і Радянський Союз, і інші країни всієї Європи на той час. І це дуже показово, тому що кордони в Європі не мають змінюватися, тому що війна в Європі не має бути, не має існувати. Так хотіли і так домовилися європейські еліти. Але, вочевидь, росіянам на це все плювати. І саме це забуває згадати Арестович.
Сколько мы говорим, реальные политические интересы или национальные интересы, все, у нас есть базовое согласие. Если мы признаем, что реальные интересы обеих сторон должны быть защищены. Надо брать рамку повыше. Это то, что я предлагаю. Потсдам и Ялтинская система в Европе разрушена. Сопутствующие договора С В Н, ограничение ракет малой и средней дальности, ограничение обычных вооружений в Европе, Хельсинский договор семьдесят пятого года о нерушимости границ послевоенной Европы разрушен, не работает. И это значит, джин выпущен из бутылки и начинает сокрушать Европу. Теперь вопрос к российской стороне и к нашей, и ко всем остальным. Мы хотим, чтобы основным средством решения межгосударственных конфликтов по защите своих реальных интересов становились боевые действия, или не хотим? Если хотим, воюем. Если не хотим, надо создавать новую систему взамен разрушенной, реальную действенную систему. Эта система может быть создана только на основе учета реальных интересов сторон, которые нужно, первое, предъявить, второе, оговорить, третье, согласовать.
Льошенька, чудо ти наше, а хто ж зруйнував всі ці домовленості? Хто ж зруйнував цю ялтинсько-потсдамську систему? Хто ж зруйнував всі ці договори та угоди? Хто виходив з всіх всіх угод по різноманітним озброєнням? Хто порушив усі домовленості?
Ой, ой, а хто ж це зробив? Ой, Росія це зробила. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А виявляється, тепер потрібно з Росією домовлятися, тому що вона, значить, зруйнувала домовленості, а саме тому потрібно домовитися з Росією, щоб вона мала нові домовленості, які зруйнує, мабуть, так треба мислити. Логічно, якщо мислити, виходячи з тез Арестовича, тому що реальний інтерес Росії полягає у відновленні свого російського колишнього імперського впливу. А це означає відновлення контролю над територіями Східної Європи. А це означає порушення усієї безпекової ситуації на території Європи, перерозподіл сфер впливу, а отже, зміну усієї геополітичної ситуації на території Євразійського континенту. І, безумовно, жодна сторона у своєму базовому здоровому глузді не погодиться на ці реальні інтереси росіян. А росіяни не погодяться на адекватні вимоги Заходу і України у тому вигляді, якщо вони не будуть підкріплені силовою міцю і фактично Росія не буде примушена до того, щоб ці домовленості підписувати, то росіяни не домовляться і не підуть на ці домовленості, тому що вони, ці домовленості, знову ж таки будуть протирічити новим інтересам ось цим імперським російської нової еліти, які захотіли відновити колишній свій вплив. І це базово, це просто, це навіть не потрібно бути академіком, знову ж таки, щоб у цьому розбиратися. Це лежить на поверхні, навіть не потрібно заглиблюватися, що саме спричинило подібні реальні інтереси Російської Федерації. Не потрібно заглиблюватися, чому Росія так чинить. Вона просто так чинить, і з цим потрібно рахуватися. Але говорити те, що ми маємо ці реальні інтереси Російської Федерації якимось чином чути, це, безумовно, по-перше, грати на стороні росіян. Очевидь, це і так зрозуміло, тому що пан Арестович дає інтерв'ю Собчак, похресниці Путіна, але все ж таки, ну, я ж розумію, що якась частина аудиторії української ще в нього залишилася, і ось саме тому потрібно всі ці тупорилі тези розбивати вщент, оскільки у них немає жодного підґрунтя.
Напоминаю, Зеленский пришел к власти на лозунгах какой? Построение широкого украинского проекта, которым Украина всегда была. Что в виде Киевской Руси, что в виде в Речи Посполитой, же Великом княжеством Литовском, Украина была зоной, где проживали разные нации, которые строили разные культуры, а Украина — это всегда и украинство было образ жизни. Но у нас есть люди, которые пассионарны, агрессивны, у которых очень узкая самоидентификация, размером с землянку УПА, которую они хотят навязать что всей остальной стране. И отсюда все беды и начались.
Ну, а це вже класична історія для російської пропаганди, перекладання відповідальності з агресора на будь-кого видуманого або невидуманого, але у цій ситуації абсолютно видуманого, тому що Ах, на щастя, у нас існують націоналісти, на щастя, існують люди, які в першу чергу у своєму житті у перший пріоритет ставлять націю, ідею державності і так далі. Тому що саме вони пішли добровольцями воювати за цю країну. Саме вони стали тими першими людьми, хто став у боротьбу проти агресії Російської Федерації. І саме тому вони, безумовно, і не подобаються росіянам, тому що вони найбільш активна сила, яка протидіє їхнім імперським інтересам. А це означає, що вони будуть дудіть з будь-якої коробки про те, що ось оці покидьки, вони все зруйнували, а була ж така гарна країна, де ти не мав бути українцем, щоб бути українцем, ти мав жити, просто жити, і все було хорошо. І, до речі, Зеленський не приходив з жодним широким проєктом. Тут просто-напросто Арестович бреше. Зеленський приходив з жодним проєктом, тобто він просто приходив. Не було жодної позиції у пана Зеленського на прихід, момент приходу до влади, оскільки в цьому полягала його виборча кампанія, виборча стратегія, яка, до речі, і дозволила йому сформувати ось той базовий електорат, який був абсолютно разношорстним, як показувала соціологія. І це доволі визначально і примітно, оскільки ми, до речі, зараз можемо за ці п'ять років з гачком вже спостерігати ось цю еволюцію, в тому числі і виборців Володимира Зеленського, які зрозуміли важливість деяких ідей, в тому числі і націоналістів, або, скажімо так, ідей державності, тому що людина, що була лідером для них, також почала змінюватися і, вочевидь, стала на захист української держави у доволі важливий момент для її історії. А пан Арестович, вочевидь, у доволі важливий момент своєї історії та історії цього нашого суспільства вирішив такий, а похіру, і почав працювати на російську пропаганду, і вже фактично офіційно, тому що всі ці тези можна активно, скажімо так, долучати до справи, тієї самої справи про державну зраду громадянина Арестовича.
Вы знаете, что была пословица в советское время, наверняка знаете, что когда в Москве хмурят брови, в Украине стригут, ну, вернее, ногти, в Украине пальцы отрубают. Украинская ЦК, ЦК КПУ была самой жесткой и проводила самую жесткую политику во всех республиках СССР. Все указания из Москвы трактовались по крайне правому варианту. И ровно этот стиль у СССР два полностью сохранился в Украине, несмотря на наши разговоры про демократию, свободу как национальную идею и так далее, про Майдан и прочее, прочее, у нас предельно жесткий способ обращения с людьми, как с мусором на самом деле. И то, что у нас таскают людей в Т Ц К, да, военкоматы таскают людей в бусики, забрызгивая их, и там за спиной медики дерутся с врачами, это следствие вот отношения к людям как к мусору.
Ні, це звичайний наслідок того, що ці люди не захотіли йти мобілізуватися, вставати на облік, виконувати свій державний обов'язок, скажімо так, конституційний, і, вочевидь, обрали сторону, гру таку в кошки-мишки з державою, ну, довівши себе і державу в тому числі до стану, коли відбуваються подібні речі. Чи це правильні речі, що цим займається держава саме таким чином? Скоріше ні, чим так, але все ж таки, чи можна знайти правильніший варіант, щоб залучити усей можливий ресурс до боротьби для обороноздатності нашої країни, ви маєте все ж таки або видумати якийсь більш ліпший варіант і запропонувати його, або не розкривати свою пельку, як то кажуть. І, до речі, тут же ж пан Арестович дискредитує в цілому державу, спираючись, наприклад, з радянської історії. Але це ж також доволі примітно, те, що радянська історія, ну, з слів того ж самого Арестовича, показує, як ставилася в цілому радянська влада до України, до українського населення і, вочевидь, тримала більш суровіший окупаційний режим на цій території, вочевидь, розуміючи, що українське населення, в тому числі маючи приклади і опору у тій же самій УПА, і не тільки, по всій території країни різноманітні повстання відбувалися, селянські і так далі, до там, середини двадцятого століття. Російська радянська влада розуміла, що цю територію треба тримати під жорстким контролем, під більш жорстоким контролем, аніж за ті території, там, наприклад, ніж за якийсь там Казахстан умовний або там Кавказькі різноманітні республіки. Це лише примітно і означає лише одне, що як тільки російська держава повернеться, якщо вона повернеться на ці території, то ви вже отримали підтвердження того, що вона буде робити на цій території. Вона буде встановлювати жорсткий, жорстокий окупаційний режим, як вже це відбувається на окупованих територіях України. І підтвердження цьому не тільки одиниці, не тільки десятки, а сотні і тисячі.
Была война Парагвая с окружающими его странами. Парагвай залез в долги Британии, которые платят до сих пор. Парагвай был одна из самых бурно развивающихся стран. семьдесят процентов мужского населения погибло. И потом даже вводили многоженство для того, чтобы повысить рождаемость. И, до, и эти меры не дали, не дали результата. И до сих пор Парагвай в стагнации тотальной. Мы из-за своего упрямства и нежелания оценить реалии на земле медленно дрейфуем в сторону парагвайского варианта. То есть, когда кто-то, Зеленский или кто-то скажет обществу, ну мы уже не можем воевать вообще, у нас же все кончились, и все кончились. Вот теперь давайте мириться. Когда обществу будет навязано соглашение мирное, либо прекращение огня, не через разум, не через рацию, а через просто потому, что нету сил, уже лежим и не можем подняться. Но это будет разрушенная страна, лишенная будущего. Поэтому мой месседж к украинцам очень простой, за который они меня не любят. Вы хотите дойти до парагвайского варианта или вы хотите вовремя остановиться?
И сохранить что? Жизнь, экономику, будущее, перспективы и так далее.
Це останній фрагмент у цьому відео, і це приклад найбільш ефективної пропагандистської мульки, яку розповідає пан Арестович. Це дійсно доволі важливий приклад, який потрібно розібрати. Парагвайська війна – це окрема історія, і я не буду зараз до неї повертатися, проте дуже важливо зрозуміти, що за допомогою ось цього прикладу, який абсолютно нерелевантний до нашої історії, абсолютно не співставний і не співмірний, Арестович фактично камуфлює вимогу, а точніше шантаж з боку Росії про те, що здавайтеся, а то буде гірше. Тобто замість того, щоб фактично декламувати російську вимогу, замість того, щоб говорити словами російської пропагандистської машини та російських офіційних осіб, він видумав, а точніше, ну, скажімо так, використовує ось цю пропагандистську нову мульку про парагвайський сценарій. А отже, він, по-перше, говорить своїй аудиторії, що все буде погано у будь-якому вимірі, тому що Україна не спроможна виграти Росію, тому що Росія така сильна, така сильна, а ви такі слабкі, такі слабкі, що от це от ви тіліпаєтеся, потрібно вже йти на умови росіян, тому що далі буде гірше. І це звичайнісінький російський шантаж. Тут ми бачимо, як громадянин України Алексей Арестович грає на полі росіян, на боці росіян. І все цим вже сказано. Але також доволі важливо підкреслити, що Арестович не наводить абсолютно цікаві та абсолютно аналогічні приклади з історії. Тобто, умовно кажучи, коли маленька держава протистояла великій, коли велика держава мала великі ефективності, спроможності, ресурсності, коли масштаби були неспівставні, але маленькі держави перемагали великі. В тому числі такий цікавий і гарний приклад, як Нідерланди проти усієї об'єднаної під Габсбургами Європи. А це ж була величезна історія. Протягом вісімдесяти років Нідерланди виборювали свою незалежність, протистояли величезній іспансько-габсбурзькій імперії і виграли у неї, тому що вони вміли перетворюватися, вміли адаптуватися, вони використовували нові технології, в тому числі і соціальні, як це зараз робить і Україна. А це означає, що завжди в усіх історіях існує два різноманітні виходи. Або йти до кінця, до свого переможного кінця, щоб зробити усе можливе і абсолютно задовольнити свої потреби у перемозі, і зробити так, щоб використати максимально ефективно свої ресурси і задовольнити тим самим вимоги часу, вимоги перед своїми наступними поколіннями.
Або можна піти на ганебний мир, умовно кажучи, в тій інтерпретації, яку пропонує нам Російська Федерація, і отримати нову війну незабаром. Війну у іншій спроможності, у іншому вимірі, у інших масштабах, тому що тоді Російська Федерація підготується. Вона все розуміє, вони всі все розуміють. Але, на жаль, існує частина української аудиторії, в тому числі і бога падішаха імператора Алексія Арестовича, які цього банального не розуміють. І ніби ти їм це доводиш і доводиш, використовуєш різноманітні аргументи і факти, але їм все по боку, тому що ця частина української аудиторії шановного, нешановного пана Алексія Арестовича, вони російські імперці, які чекають на прихід своїх. І це доволі показово, що пан Алексій Арестович нарешті зробив свій остаточний вибір. І це інтерв'ю Собчачки якраз таки тому підтвердження. І те, що пан Арестович тепер повністю працює проти української держави, проти українського майбутнього, проти перемоги України у цій війні, це вже абсолютно доказана справа. А це означає, що пан Арестович має понести справедливе покарання за свою зраду інтересів української держави, українського суспільства та своїх, скажімо так, так би мовити, побратимів, про яких він постійно розповідає, який він був там типа армієць. І це також доволі примітно. І я маю надію, що пан Бог Падішах Імператор отримає не тільки ось це вже існуюче суспільне визнання у відсотках антирейтингу, не тільки історичне визнання як негативної фігури цієї війни, а отримає і вирок у суді. Будемо чекати його з нетерпінням. І я дякую всім, хто подивився це відео, дякую всім, хто ставить лайки, підписується, якщо ви ще не підписалися, і ставить дзвоничка, тому що це допоможе вам отримувати сповіщення, коли будуть виходити нові відео. Також ви можете коментувати, висловити свої думки стосовно пана Алексія, або ви можете стати спонсором на цьому каналі, допомогти мені розвивати цей канал і далі, як це вже зробили пані Марина, пані Ольга, пані Кетрін, пані Олександра та пан В'ячеслав. Дякую вам дуже-дуже сильно, що ви допомагаєте фінансово цій платформі, цьому каналові. Або ви можете допомогти мені на платформі Buy Me a Coffee, всі лінки ви знайдете в описі під цим відео. Проте найголовніше – це допомагати нашим Збройним силам, нашим силам оборони України, робити те, що вони роблять, захищати нас і виборювати нашу подальшу перемогу. А це означає, що нам потрібно донатити на ті волонтерські фонди, яким ви довіряєте в першу чергу, донатити кожен день, постійно, щоденно, щоб наші захисники відчували нашу тилову підтримку. І це, на мою думку, найважливіше, що ми сьогодні повинні робити. А наостанок, як завжди, я вам кажу, що ми з вами, пані та панове, незабаром побачимося.